Протягом останніх років Телеграм став однією з основних платформ поширення російської пропаганди й дезінформації. Перш за все через відсутність цензури та слабку модерацію контенту. І хоча цей месенджер популярний переважно в Україні та РФ, ним користуються і мешканці країн Заходу, які прагнуть знайти альтернативний погляд на ситуацію. Втім, у телеграмі на них чатують проросійські канали, які транслюють вигідні Кремлю наративи. Ми в «Опорі» трохи покопирсались проросійськими телеграм-каналами, які працюють на західну аудиторію, та знайшли, як же вони між собою пов'язані. Я Анастасія Романюк, і ви на каналі «Говорить ОПОРА». А до того, як ми розпочнемо, обов'язково поставте лайк на цьому відео та підпишіться на нас. Це нам дуже допоможе. Раніше ми вже проводили дослідження, в результаті якого зрозуміли, що Телеграм є найпопулярнішим джерелом новин для українців, адже 71% опитаних отримують інформацію саме з нього. Цей месенджер обігнав за популярністю всі інші соціальні мережі та навіть телебачення. Водночас, одна з основних проблем Телеграму полягає в тому, що він майже не модерує контент, виправдовуючи це свободою слова. Проросійські блогери, місцева влада окупованих територій, воєнкори і проросійські журналісти, яких інші соцмережі намагаються блокувати, оселилися саме тут. Інколи рупори російської пропаганди навіть маскуються і під українські новинні ресурси. Проте перейдімо до самих телеграм-каналів. Усього вдалося виявити 1005 проросійських каналів, які поширюють контент різними мовами. Втім, основну увагу ми приділили телеграм-ресурсам, що публікують дописи англійською та італійською мовами. Таких виявилось найбільше – 316 і 108 відповідно. Англомовні канали здебільшого орієнтуються на Північну Америку, однак частина з них спрямовує свій контент на Європу, Австралію та навіть деякі африканські країни. Італійськомовні канали працюють на користувачів, як би це не було дивно, з Італії. Активно ці телеграм-канали почали з'являтися у жовтні-березні 2021-2022 років, перед початком та в перші місяці повномасштабного вторгнення. Для каналів, які ведуться англійською, також характерний великий стрибок у листопаді та січні 2021 року, коли в Твіттері заблокували колишнього президента США Дональда Трампа. Помітне зростання кількості телеграм-каналів відбулося й у жовтні 2022 року, коли РФ почала активно обстрілювати критичну інфраструктуру українських міст. Імовірно, так росіяни намагалися виправдати свою армію в очах західної аудиторії. Очевидно, не всі знайдені нами телеграм-канали однаково популярні. Зокрема, в англомовних каналів охоплення щонайменше вп'ятеро вище, аніж в італійськомовних. За кількістю підписників найбільш популярним є канал Disclose TV.
про які ми детально розкажемо трошечки пізніше. На другому місці канал Майкла Фліна, колишнього радника з питань національної безпеки екс-президента США Дональда Трампа. Пан Флінн відомий своєю антиукраїнською позицією та прихильністю до теорії змов. Наприклад, нещодавно він заявив, що вторгнення Путіна порушило плани нового світового порядку, особливо змову глобальних еліт. Найбільше ж переглядів збирає російський агрегатор воєнних новин Intel Slava Z, створений у 2020 році. Його адміністратори публікують новини і псевдоаналітику, спрямовану на західну аудиторію. Але сам канал, швидше за все, ведуть росіяни. На початку існування каналу частина новин виходила російською мовою. У листопаді 2020 року, коли ресурс тільки створили, він публікував новини про протести у Франції, війну в Ірані. Спершу канал називався Intel Slava, а літеру Z додали, нескладно здогадатися коли. На другому місці за популярністю раніше згаданий німецький новинний ресурс Disclose TV. За інформацією Deutsche Welle, команда медіа намагається приховувати своє німецьке походження. Зараз Disclose TV позиціонує себе як надійне джерело новин. Але починався цей канал <clears throat> з форуму, присвяченого конспірології та НЛО. В опублікованих новинах часто немає посилань на джерела та цитувань, постійно лунають антивакцинаторські наративи, а нещодавно канал звинуватили у мові ненависті та навіть запереченні Голокосту. Новини з каналу поширюють ультраправі та конспірологічні канали, наприклад, Geopolitics and Empire. Замикає трійку найпопулярніших каналів Ultra Pepe Lives Matter, створений у 2021 році в розпал передвиборчих змагань між кандидатами у президенти США та після блокування Трампа в інших соціальних мережах. На каналі з'являються публікації з підтримкою російських наступальних дій, а його автори просувають теорії змови та рух QAnon, одного з ініціаторів сумнозвісного штурму Капітолія. У січні 22-го року на каналі почали з'являтися перші згадки про Україну. Тоді автори стверджували, що причини війни затягнуті димом, а чинна адміністрація США щось приховує від громадян своєї країни. Автори каналу не раз підкреслювали, що не розуміють, чому американські посадовці підтримують Україну, і шукали в причинах підтримки прихованих таємниць та змов глобального уряду. На ресурсі часто з'являються переслані повідомлення від інших каналів прихильників QAnon. Також вони публікують ідентичні тексти або посилаються один на одного. Так а що з контентом? Всі ці канали можна умовно поділити на дві групи. Частина ресурсів займається пропагандою відкрито та висвітлює війну з російської точки зору. Це англо- або італійськомовні канали російських воєнкорів чи закордонних журналістів, та навіть офіційні канали російських ЗМІ. Прикладом може бути сумнозвісний «Donbass devushka», проросійський канал, який публікує новини про війну, а в його описі навіть зазначено, що він веде Russian Style Information Warfare. Кілька місяців тому саме від донбаської дівчини розлетілася інформація зі злитими документами Пентагону. Деякі ж групи каналів навпаки відкрито не заявляють про свою проросійську позицію та маскуються під західні медіа або громадсько-політичні рухи чи організації. Наприклад, італійський канал, як би це не читалося, ведеться від імені одноіменної організації, яка начебто допомагає дітям в РФ і на тимчасово окупованих українських територіях. Водночас ця організація розповідає італійцям про буцімто воєнні злочини України проти дітей та активно поширює іншу російську дезінформацію. Наступний у нашому списку звичайний на перший погляд італійський політичний новинний ресурс L'Antidiplomatico. Медіа ніде не вказує, що підтримує РФ та війну проти України. На сайті ресурсу згадано, що він є одним з еталонних голосів багатополярного світу, який утвердився на кривавій односторонності під проводом США, що вже нагадує основні меседжі Кремля. Також у повідомленнях, які транслюють автори каналу, є і пропаганда, і дезінформація. Так, на офіційному вебсайті ЗМІ є статті про фашистський київський режим та критика Володимира Зеленського. Усі перелічені канали прикриваються заявами про справжню журналістику і пошук правди, але ненав'язливо пропонують новини, які змушують підписників вагатися у причинах та винуватцях війни. Ці ресурси стверджують, що не все так однозначно, підміняючи факти російськими вигадками, пропагандою та дезінформацією. Але що ж у них спільного? Крім проросійської позиції, ці канали мають і інші подібності в поглядах, цінностях та наративах. По-перше, переважна їх більшість дотримується консервативних християнських поглядів на сім'ю, сексуальну орієнтацію та статеве виховання. На каналах часто виходять дописи проти забезпечення та розширення прав ЛГБТ плюс спільноти. Автори також критикують впровадження сучасної сексуальної освіти у школах, адже, на їхню думку, вона негативно впливає на дітей. Також майже всі проаналізовані нами англомовні канали підтримують колишнього президента США Дональда Трампа та республіканську партію. Вони публікують цитати Трампа з його промов, наприклад, щодо образу Бога та біблійних оповідей. Також більшість цих каналів конспірологічні. Вони вірять у злу змову політичних еліт, що силою доводять її існування і намагаються цю змову розгадати. Їхні автори поширюють наративи про те, що коронавірус вигадав Білл Гейтс у секретній лабораторії, вежі 5G шкідливі для здоров'я, а уряд США спеціально підірвав вежі-близнюки 11 вересня 2001 року.
Да.
Після початку повномасштабного вторгнення ці канали доводили наявність біолабораторій в Україні та підтримували війну. Вони вважають, що російський уряд знав про біозброю і так намагався зупинити подальший розвиток пандемії. Пандемія ж, на думку конспірологів, це не просто хвороба, а спроба глобальних еліт підкорити собі людство. А що спільного в цих каналів з Росією? Всі ми давно побачили, що віра в теорії змови, консервативність та спотворений погляд на християнські цінності притаманні не лише іншомовним телеграм-каналам, а й російським медіа. На початку війни офіційні російські ЗМІ підтримували і поширювали схожі конспірологічні наративи, наприклад, про вже згадані біолабораторії США в Україні. Російські силовики, політики та журналісти поширюють маячню про біолабораторії приблизно з 2007 року. Натомість, на початку війни за допомогою таких міфів у Кремлі аргументували вторгнення в Україну та підкреслювали, що Росія не нападає, а захищається. Росія навіть змінила власну концепцію зовнішньої політики, додавши в неї пункт про необхідність розслідування наявності біолабораторій у сусідніх державах. Іншою відомою вигадкою російських політиків є теорія золотого мільярду, згідно з якою світом править привілейована група людей. Її Кремль згодовує своїм громадянам уже десятки років. Російська влада виправдовує розв'язання війни одвічним намаганням західних політиків реалізувати цю теорію і стримати розвиток Росії. А який зв'язок між цими каналами? Як ми вже говорили раніше, багато виявлених нами телеграм-каналів посилаються одне на одного або використовують спільні тексти. Ми розділили всі ці канали на три мовні групи – англомовні, італійськомовні та російськомовні, та дослідили зв'язки між ними. Між англійською і російською групами є декілька каналів, які з'єднують їх між собою. Це ресурси, на які посилаються представники обох груп. Вони створюють шлях від однієї мовної групи до іншої. Це, наприклад, канал Міністерства закордонних справ РФ, популярний серед усіх пропагандистських ресурсів. Італійськомовні канали з російськомовними поєднує, зокрема, канал Посольства РФ в Італії. Його репостять, аби повідомити або підтвердити якусь офіційну інформацію. Якщо з російського боку посольство РФ в Італії часто посилається на Міністерство закордонних справ РФ, то в італійському вузлі на посольство найчастіше посилаються проросійські новинні ресурси. Наприклад, Болонський антифашистський... Що? <clears throat> Болонський антифашистський український комітет та LR Geopolitica News. Посольство ж натомість не посилається на ці канали, але італійськомовні медіа пересилають новини з каналу посольства, аби підтверджувати власні здогадки та ділитися офіційною інформацією зі своєю аудиторією. Ось ми наговорили тут купу всього.
А що ж в результаті? Кожен англійсько- або італійськомовний канал, що виходить в мережу, інформаційно пов'язаний з російськими пропагандистськими медіа, блогами та каналами офіційних державних установ РФ через взаємні пересилання повідомлень. Всі знайдені канали мають і деякі інші спільні риси. Більшість із них створені в однакові часові проміжки – взимку 21-го та 22-го років, вибори президента США та початок повномасштабного вторгнення, відповідно. Також вони поширюють теорії змови, фанатіють від Дональда Трампа та протидіють розширенню прав ЛГБТ-спільноти. Саме існування таких телеграм-каналів шкідливе для нашої держави. Вони разом із подібними засобами інформації в інших соціальних мережах поширюють проросійські погляди серед мешканців Заходу, псуючи міжнародний імідж України та намагаючись зменшити військову допомогу нашій державі. Крім того, вони створюють інформаційний шум, який змушує губитися між фактами і вигадками, як це колись було і зі збиттям літака MH17 під Донецьком. З огляду на те, що Росія веде інформаційну війну, з часом подібних каналів буде ставати тільки більше і більше. Аби протидіяти російській пропаганді, Україні необхідно створювати і розповсюджувати власні інформаційні ресурси, продовжувати розповідати про справжні причини війни та показувати західному світу істинне обличчя Росії.